Процвітає Україна, і слава, і воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля.
Вітаю вас, діти! Сьогодні особливий день. Це День Конституції України. Конституція – це така книжка, де написано правила, за якими живе вся країна. Вона встановлює, які права та обов'язки мають люди, які органи влади існують і як вони повинні працювати. Конституція гарантує кожному громадяну певні права, наприклад, право на життя, право на освіту, право на медичну допомогу, право на свободу слова. Це означає, що кожен може вчитися, отримувати допомогу і висловлювати свою думку. Окрім прав, у кожного є й обов'язки, наприклад, поважати інших людей, дотримуватися законів країни і берегти природу. Конституція України була прийнята 28 червня 1996 року. Це дуже важливий день, який назвався День Конституції України. В цей день ми святкуємо те, що в нас є документ, який допомагає нам жити разом у мирі і злагоді. Дітки, Конституція України повинна завжди бути в нашому серці, так як і наша Україна. І зараз я вам пропоную зробити серце, яке буде символізувати любов та віру в Україну. Але спочатку розімнемо наші рученята. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все я люблю, квітучу та сильну країну свою. І так, для роботи нам потрібна тарілочка, декоративна проволока, бісер, пластилін, стеко та дві стрічки синього та жовтого кольорів.
Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни. Духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни. Духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Де б не був по світу, я пам'ятаю ті поля, де я бігав навесні, по зеленій тій траві, в серці завжди рідний край, стрімкий шумний водограй, і пишаюся я тим, Україна то мій дім. Ти у мене одна мова солов'їна, і Карпати, і Дніпро, і рідна Полтавщина, все всередині горить, і любов моя кипить, ось би зараз в Україну хоч на мить. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни. Духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни. Духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Ти моя, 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 ріки, гори, луки, поля, назавжди в моїй душі залишаєшся лиш ти. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни. Духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни. Духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни. Духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні.
Тож вітаю з Днем Конституції України і від щирого серця бажаю завжди пишатися своєю країною і пам'ятати про свої права, поважати будь-який закон і вірно розуміти трактування будь-якого правила. Нехай Конституція забезпечує повноцінне життя і дає можливість самореалізації в цьому житті.